Можна продовжувати?
Давайте так, так.
Е, Загальним проектом рішення пропонується збільшити обсяг доходів загальних.
Ми знову вертаємося до бюджету, так?
Так, так, другий проект рішення.
Угу.
За рахунок перевиконання плану надходження на суму двадцять вісім і три мільйона гривень, також за рахунок збільшення обсягу міжбюджетних трансфертів з державного бюджету і обласного бюджету на суму тридцять дев'ять і дев'ять мільйона гривень. Е, Також пропонуємо розподілити залишок субвенцій з місцевого бюджету, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це субвенція на здійснення перегляду видатків у сфері освіти в сумі шістсот тисяч шістсот гривень. І також здійснити перерозподіл видатків за пропозиціями головних розпорядників коштів, які передбачені в, в, в пояснювальній записці до проекту рішення. По головним розпорядникам е, йдемо. Управління освіти. Левова частка – це йде міжбюджетні трансферти, які я наголошувала попередньо. Це субвенція на створення навчання, на забезпечення викладання предмету захисту України, це десять мільйонів дев'ятсот тисяч. Також це йде субвенція на харчування учнів початкових класів в закладах загальної середньої освіти, це сімнадцять мільйонів чотириста дев'ять тисяч дев'ятсот. І також на забезпечення якісної, якісної сучасної нової української школи субвенція в сумі одинадцять мільйонів чотириста дві тисячі гривень. Крім цього, ще є субвенція з обласного бюджету на компенсацію комунальних послуг, спожитим внутрішньо переміщеним особам в наших закладах двісті чотири тисячі п'ятсот, двісті п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень щодо міжбюджетних трансфертів. Далі в нас іде для виконання, забезпечення виконання порядку надання умов субвенції з бюджету обов'язкове співфінансування для зазначених субвенцій. Це нова українська школа, захист України і, і харчування. Загальна сума співфінансування на ці всі субвенції десять мільйонів чотириста тридцять вісім тисяч шістсот. Крім цього, для забезпечення ремонту укриттів в закладах освіти пропонується виділити кошти в сумі два мільйона сорок п'ять тисяч гривень триста п'ятдесят вісім гривень, верніше. Перепрошую, це ліцей двадцятий, ліцей шостий і садочок двадцять четвертий. Також для здійснення протипожежних заходів щодо усунення приписів Д С Н С сума два мільйони сімсот дві тисячі гривень. Придбання технологічного обладнання і обладнання для пралення в закладах дошкільної освіти у зв'язку з заміною застарілого обладнання. Поточний ремонт, це спортивний майданчик гімназії номер три, завершення робіт.
Також е, поточний ремонт вбиралень в ліцеї номер двадцять один і поточний ремонт приміщень груп та павільйонів садочку номер сорок чотири «Журавлик». Крім цього, для виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи теплопостачання в гімназії дванадцятій пропонується сто тридцять дві тисячі. Виготовлення документації для збільшення електричної потужності та встановлення генератора з облаштуванням майданчика для самого генератора в садочку номер п'ятдесят три. І також оплата послуг з підключення генератора в сімнадцятому садочку. Також є садочок перший, який знаходиться в вулиці Шевченка, там з метою знесення аварійних дерев, це два дерева. Пропонується тридцять тисяч гривень на виділити на ці видатки. По управлінню освіти все.
У мене тільки одне питання, будь ласка, тут і пані Альона присутня.
Так. Так, так.
Ми на попередній сесії з'ясували, що в багатьох школах, а також садочках не дуже добре стоїть справа з укриттями. Чи поступали до вас якісь пропозиції про те, щоб перерозподілити частину субвенції на облаштування остаточно укриттів, тому що особливо не тільки укриття як таке, але й обігрів, тому що буде йти зима, і, власне, мене це ці питання цікавить.
Мають на увазі яку субвенцію?
Прошу.
Субвенція. Яка саме субвенція?
При, при, при перерозподілі субвенції на заклади освіти, я просто...
Зрозуміло. Дивіться, субвенція напряму на укриття. Ми, в принципі, забезпечуємо поточний ремонт укриття і всіх видатків покриття за рахунок місцевого бюджету.
Так.
Субвенції, то не є потреба, щоб субвенцію перерозподіляти на це, тому що, в принципі, місцевий бюджет поки покриває. Так.
Покриває, так? Тобто ви це, ви це питання вивчили і ви вирішили, що достатньо буде місцевого бюджету, нема потреби такої, так?
Всі, всі звернення. Так. Ні, немає.
Гаразд, все, добре, тоді будемо говорити, що можливо окремо це питання на цьому. Вже коли пані Альона буде доповідати.
Можливо.
Угу, добре, дякую.
Далі департамент соціальної політики. Левова частка – це йде видатки на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги. Це в зв'язку з значним збільшенням кількості саме цих отримувачів на непідпосійній основі. Мільйон двісті одинадцять двісті. І одноразова матеріальна допомога на лікування громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах, також за рахунок збільшення кількості заявників, які хочуть отримати цю матеріальну допомогу. І також для впровадження електронного документообігу в комунальній установі «Резиденція молоді» та Центр соціальних служб пропонується виділити двісті дев'яносто тисяч гривень з метою забезпечення електронного документообігу. Це щодо департаменту соціальної політики.
Гаразд.
Управління.
Який саме електронний документообіг має вводитись, що ви не знаєте, тобто це не до вас.
Ну, я думаю, що це технічне програмне забезпечення ПРОП, в принципі, підходить.
Добре. Я зрозумів. Добре. Добре, добре, добре.
Е, управління культури. Тут здійснюється перерозподіл в межах загального, загальних асигнувань, які передбачені розпоряднику.
О.
Це для забезпечення придбання і встановлення систем безперебійного живлення в музичних школах, придбання меблів і оргтехніки для комунальної установи ка ем це «Садгора», Поточний ремонт покрівлі, заміна аварійних дверей, впровадження системи відеонагляду в комунальній бюджетній установі «Рута».
Добре, дякую. Це у нас було
Бюджет.
третє питання також ваше. Ні, це якраз і було третє.
Це якраз є третє.
Все, дякую, нема питань.
Так.
А давайте, поки в нас ми десять хвилин у нас є, поки дійти в укриття, давайте ми швидко по, по четвертому, п'ятому питанню. Прошу, що можна.
Дякую вам.
Четверте і п'яте питання. <clears throat> Значить, до управління комунальної власності. Четверте питання. Про внесення змін до рішення міської ради про звільнення від сплати орендної плати та надання орендних знижок за договорами оренди майна комунальної власності. Передісторія прийняття е, е, запропонування такого рішення є в тому, що у нас є рішення міської ради про звільнення від сплати орендної плати та надання орендних знижок за договорами оренди майна комунальної власності. Ви знаєте, да, що ми, коли у нас хтось е, бере в оренду і він є або членом, або військовим, то ми його тут же звільняємо від орендної плати.
Угу.
Але тоді, коли це рішення було прийнято, то пункт перший звучить так, я читаю. Звільнити від сплати орендної плати за чинними договорами оренди нерухомого майна і далі по тексту, з такого до такого. Таким чином, у нас виникла колізія того, що чинними станом на яке число? Чинними на момент прийняття цього рішення чи чинними станом на сьогодні? І щоб не було цих кривотоків, в зв'язку з тим, що у нас постановою Кабінету міністрів визначено, що всі договори оренди, які заключені в період військового стану, вже вони по постанові звільняються від, не по рішенню, а по постанові, то <clears throat> було запропоновано юридичним, ну, щоб я довго не розказував, в результаті довгої переписки з юридичним відділом, передісторія цього була те, що е, звернулася е, пані Капанадзе про звільнення від орендної плати і в зв'язку з тим, що надійшов лист юридичного управління на минулу сесію, що двояке трактування чинними, то ми доповнили цей пункт словами, от як є в проєкті рішення, е, звільнити від сплати орендної плати за чинними станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року. Тобто, щоб точно розуміти, на який.
Добре, зрозуміло. Колеги, є запитання?
Гаразд, добре. Ні.
Немає. П'яте, будь ласка.
І п'яте питання вже як слідствие, да, про розгляд звернення Капанадзе ми відмовляємо того, що вона не є військовою.
Відповідно, відмовляєте. Добре. Колеги, якщо є питання, прошу. Шосте, будь ласка.
Шосте питання. До управління комунальної власності через Є Т С «Прозоро» надійшло звернення Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції щодо включення до переліку другого типу нежитлових приміщень, тобто гараж на Підкови Івану два. Вони там розміщуються і їм треба тримати службовий автомобіль. З метою ми не хочемо використовувати для власних потреб, тому другий тип.
Добре, наступне, будь ласка.
Сьоме питання. Про внесення змін до рішення міської ради. Коротше, по Героїв Майдану шістдесят у нас знаходиться омбудсмен. Омбудсмена відбулася поточна інвентаризація. Виявилося, що вона взяла в оренду дев'яносто три квадратних метрів, а станом на сьогодні там вісімдесят дев'ять і два. Ми вже зміни в договір оренди внесли, це треба в Є Т С підгрузити рішення з правильними Восьме не у мене, у мене далі вже йде.
Добре, восьме.
А, ні, у мене.
Восьме, дев'яте, десяте.
Да-да.
Ми хочемо всі ваші...
Да-да-да-да-да, да, у мене.
Працюємо.
Значить, е, у нас е, ми хочемо вже в цьому році завершити е, ті об'єкти, які ми в минулому році е, виносили в перелік на приватизацію. І восьме рішення стосується е, е, ой, е, перепутав. Восьме рішення про прийняття у комунальну власність е,
Підкова два.
не підкови два, а труб газорозподільної системи пластикових в зв'язку із тим, що ці труби були в свій час передані міській раді, а тепер треба їх обслуговувати, тому без переходу права власності, просто у господарське відання
Так, так.
Добре, немає питань.
газорозподільне, щоб вони це.
Наступне.
А от уже дев'яте питання про приватизацію об'єкту на Гребінки Івана сімнадцять. Це бувша редакція газети, яка в занедбаному стані, але на минулій сесії чогось не вистачило голосів, вона виходила на минулій сесії.
Добре, ми розглядали це питання.
Да.
Десяте.
Десяте Мікулі Карля так само вже розглядалося.
Розглядали. Одинадцяте, будь ласка.
І одинадцяте питання – це у нас про приватизацію об'єкту комунальної власності Франка двадцять чотири А. Тут є деякі зауваження, щоб я вам звернув увагу, коли буде департамент земельний доповідати. Це об'єкт на Івана Франка двадцять чотири А, це котельня така заброшена тут є, її треба так само, вона є в переліку на приватизацію.
Угу. Орендарі не хочуть її брати ніхто в оренду.
Справа в тім, що земельна ділянка, ви будете ще чути інший департамент, вони одночасно з нами виносять і земельну ділянку.
Угу.
На, на... Ми не можемо реалізовувати об'єкт без того, щоб за ним була закріплена земельна ділянка, але чекати нема чого. В будь-якому випадку нам це рішення не мішає для того, щоб ми очікували рішення по землі. А якщо воно не буде прийнято, ну нічого страшного.
Колеги, дякую. Ми мусимо перерватися на повітряну тривогу. десять хвилин по завершенню повітряної тривоги будемо відновлювати нашу роботу. Прошу тоді зупинити трансляцію. Дякую. Перепрошую, хто, хто вичекав, але не заслухали.
Там звіт якийсь?
М?
Там якийсь звіт?
Не бачила, не встигла глянути.
Ми не можемо, ми маємо зберегти. Да, да, давала мені.
Я хотів ще запитати.